Сьогоднішній стрім про Конституцію, законопроект вісімдесят чотири нуль один, порушення законів владою та здирництво владарів. Отже, не знаю, чи варто вас вітати з Конституцією, особливо свята не відчуваю, то і як можна вітати українців з документом, який не виконується владою, який не відповідає базовим засадам прав і свобод, які, я вважаю, дані людині Богом. Що стосується Конституції, то, знаєте, раніше якось я вважав, що у нас гарна Конституція. Все це навівалося мені різного роду експертами, які розказували, що в Україні чи не найкраща Конституція. Ну, попри задекларовані права, які ніхто не виконує, я хочу до вас звернутися, щоб ви самі оцінили дієвість цього документу і відповідність його Божим заповідям, Божим законам. Зокрема, дайте собі просто відповідь на таке важливе питання, наскільки Божі права дані вам, як людині, право говорити, право вільно пересуватися, право вибору, тобто відображені в цій Конституції і дотримуються, зазначені в положеннях. І відповівши на ці запитання, я думаю, ви самі зробите висновок щодо, скажімо так, відповідності, щодо потрібності такого документу, який на сьогоднішній день називається Конституцією України. Чи маєте ви право вибору? Чи можете ви вибрати свою долю самі? Чи за вас вибирають чиновники, обмежуючи ваші права і свободи? Про презумпцію невинуватості, про е, <laughs> забезпечення медичним обслуговуванням, про право на працю, я взагалі про це все промовчу. Це окрема тема і дуже довга. Напевно, стрім можна про Конституцію робити дуже дуже довго і дуже багато. Три речі, на які я зверну вашу увагу, це право вашого вибору, чи розпоряджаєтесь ви самі своєю долею і можете її визначати, зробити те, що ви вважаєте за потрібним. Чи за вас розпоряджаються чиновники, воєнкоми чи хтось інший. Чи можете ви самі змінити своє місце проживання і щоб ваше право на пересування, дане вам Богом, було дотримано. Свобода слова, чи можете ви вільно говорити те, що думаєте, і не боятися за своє життя. Це що, що стосується Конституції. <clears throat> Тепер хочу ще звернути увагу, да, що стосується Конституції, я вам теж таки дам е, рекомендації, щоб ви просто почитали саму Конституцію і зрозуміли теж дуже багато для себе речей. Ну, зокрема, третя стаття Конституції, де зазначено, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І от просто вдумайтесь, найвищою соціальною цінністю. Чи є ваше життя Життя ваших рідних, близьких найвищою соціальною цінністю. По відношенню візьмемо до всього іншого. Тобто в Конституції, в принципі, написана непогана декларативна річ. Людиноцентризм, людина понад усе. Життя людини понад усе. Але насправді зовсім не так. Ваше і моє життя не вартує нічого. Є якісь державні інтереси, є якась державна вага, є інтереси чиновників, але стаття три – це лише бла-бла-бла. Так само, що стосується верховенства права, стаття вісім. В Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції, є нормами прямої дії і так далі і тому подібне. Перейду тепер плавно з цих норм правової дії, самі можете собі зрозуміти, наскільки вона виконується, наскільки виконуються закони. Якщо ви почитаєте, шановні колеги, Податковий кодекс, то в Податковому кодексі, а саме стаття чотири Податкового кодексу чотири один, під, пункт чотири один дев'ять, він говорить про стабільність податкового законодавства, що зміни до будь-яких елементів податків та зборів не можуть вноситись пізніше, як за шість місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки. От як виконується цей пункт закону? І наскільки це відповідає Конституції? Та ніяк. Кожна влада, попередня чи яка, завжди вносила зміни, як хотіла, коли хотіла в податкове законодавство. І плювати вона хотіла на нас з вами, наші інтереси, наше планування як підприємців чи як громадян. От на сьогоднішній день законопроект вісімдесят чотири нуль один буде розглядатися в Верховній Раді. Сьогодні будуть приймати цей ганебний законопроект, і хай мені хтось скаже, а за які шість місяців до нового бюджетного періоду він буде прийнятий? Якщо норми, які протягуються там, чітко зазначають, там зараз зазначено до першого, з першого липня він вступає в силу. З першого липня, через пару днів. Але вони зараз трошки, ну, як то кажуть, не встигають і перенесли на перше серпня. То про яке виконання законів владою, яка нами керує, говорить? Якщо влада порушує закони, порушує Конституцію, яку сьогодні так гучно будуть святкувати, всі, напевно, в вишиванках і співати гімн України, то що робити простому громадянину? Не порушувати? Бути законослухняним? Законослухняним кріпаком, для якого закони написані, а для влади ні. Тобто для Гетьманцева, для прем'єр-міністра, для Міністерства фінансів, для Національного банку, для президента закон не написаний. Чи, вірніше, написаний, але він їх не стосується. Вони ініціюють законодавчі ініціативи не в той період, який визначений податковим кодексом, визначений законом України, і Конституція зазначає, що верховенство права, закон повинен бути непорушним. Якщо Верховна Рада прийме, тоді зрозуміло, що це за Верховна Рада. Якщо президент підпише цей законопроект, тоді, я думаю, кожен має зрозуміти, що робить президент і хто він є насправді. Тому е, цьому присвячена і моя петиція, яку я закликаю ще раз підписати, в якому зазначаю, що президент – це уособлення всієї держави, всіх чеснот України, і він не має права порушувати чинне законодавство. Інакше він не може бути президентом. Якщо хтось з помічників, працівників Офісу президента читає, слухає мій цей стрім, то хай почитає статтю чотири один і дев'ять перед тим, як буде класти на стіл президенту законопроект вісімдесят чотири нуль один, який, скоріш за все, буде проголосований Верховною Радою. Тепер, що стосується самого законопроекту вісімдесят чотири нуль один. Сьогодні він буде розглядатися, там більше, більше тисячі правок, кажуть, може навіть і більше двох тисяч правок, правки ще подаються. Я дякую опозиційним депутатам, які, дякую Юлії Тимошенко, дякую фракції ЄС, які підтримують позицію підприємців і не дають змогу зараз владі натворити ще більшої біди, ніж є в Україні. Не дають змогу знищити остаточно підприємництво, яке знищується постійно, там, утисками спрощеної системи, блокуванням податкових накладних. От нещодавно Ніна Петрівна Южаніна оприлюднила інформацію, що кожне п'яте підприємство блокується. Кожному п'ятому підприємству блокують податкові накладні. Я сам пережив це, коли була заблокована моя робота як підприємства, були заблоковані податкові накладні, бо я ще й маю підприємство, яке працює на загальній системі оподаткування, окрім того, що ще є ФОПом. Тому я відчуваю на собі ці всі негаразди постійно, як ФОП, як підприємець, що працює ще також на загальній системі оподаткування. І депутати, опозиційні депутати подали чисельну кількість правок. Звичайно, розраховувати на те, що ці правки будуть враховані, марно. Провладні депутати теж подали правки, які фактично є рюшечками до цього законопроекту, тому що порушується, я ще раз кажу, приймання будь-яких правок і голосування за цей законопроект – це визнання кожним депутатом, що він є злочинець. Тому що він порушує пункт чотири один дев'ять Податкового кодексу. Він голосує за той законопроект, який порушує ці норми. Не за шість місяців до бюджетного періоду ви приймаєте його. Не за шість місяців до бюджетного періоду. Тобто це перше базово. Кожен депутат повинен для себе розуміти.
І закликаю депутатів, яких є розум, мудрість, тому що рано чи пізно за свої помилки треба буде відповідати. Якщо не перед людьми, то перед Богом. І я ще раз закликаю вас, якщо хтось дивиться мене, щоб ви знайшли в собі сміливість, знайшли винахідливість і сьогодні не проголосували, принаймні в цілому, за цей законопроект вісімдесят чотири нуль один. Знайдіть можливість вийти в нужник, захворіти, бути відсутнім, забрати свою картку, якщо ваші пани рабовласники, та, які фактично стали керівники фракцій, забрали вашу картку. Заберіть її і не віддайте свій голос за цей ганебний законопроект. Покажіть, що ми українці. Покажіть, що ми нація, які, яка повинна мати справжню конституцію, таку конституцію, яка є Конституція Ізраїлю. Всім рекомендую почитати, для кого написана ця конституція. Там дуже такі гарні положення. Закликаю всіх їх почитати і зрівняти з нашою конституцією. На фоні оцих заяв різного роду експертів, які розказують, що наша конституція чи не найкраща. Найкраща конституція в тих державах, де люди живуть вільно, дихають на повні груди, де є можливість для вашого розвитку, де дотримується свобода слова, право вибору, де розвивається підприємництво. А декларативні права нічого не вартують. Отже, вісімдесят чотири нуль один. Закликаю всіх при тямі депутатів не голосувати за цей законопроект. Хочу, хочу зазначити один аспект, на якому ще я не зупинявся, про скасування спецрежиму спрощенки в двох відсотків, про скасування можливості не платити Є С В, єдиний податок тим підприємцям, які потерпають зараз цей складний період повномасштабної війни і виживають, зберігаючи свої можливості. Про те, що порушується обіцянка президента, я про це говорив багато. Я хочу звернути увагу ще на правки, які зараз вносять провладні депутати. Зокрема, ви знаєте, ну, мене просто вразила правка, якою вчора мене детально ознайомили, це правка одинадцять два нуль Данила Гетьманцева. Я всім рекомендую, рекомендую з нею ознайомитися. Особливо е, тих підприємців, е, таких малих, середніх і великих, не мікро, не ФОПів це стосується, це стосується платників П Д В, які дуже часто намагаються загравати з владою, намагаються знайти з нею компроміс і порозуміння. Так я от хочу, щоб ви почитали цей пункт і зрозуміли, який компроміс і порозуміння готується вам. Це, зокрема, стосується пункту дев'ять один два і дев'ять один два, дев'ять один крапка два один щодо додаткової реєстрації П Д В.
Вдумайтесь, я не буду там зачитувати вам ці пункти, хто хоче розберіться. Платники П Д В, почуйте мене і почитайте ці пункти. Відповідно до цих пунктів, якщо ви перейшли на цю спецрежим спрощенки в два відсотки і працювали відповідно до запевнень президента, тепер вам треба буде, ну то, що ви автоматично вас з першого серпня, як ці правки пропонують вас, чи самостійно ви перейдете, чи вас насильно переведуть на, знову на загальну систему оподаткування. Причому вам ніхто податковий кредит, який з вам, вам списали під час переходу на цей спецрежим спрощенки, тобто, у, щоб розуміли ті, хто не є платниками П Д В, тобто держава була винна підприємцям-платникам П Д В податок на додану вартість. Вона була видна на за рахунок операцій. Там комусь сто, комусь двісті, комусь триста, а може комусь і мільйон, мільйони гривень. І коли ти вибирав перейти на цей спецрежим спрощенки двохвідсотковий, то була одна умова, що цей кредит податковий держава анулює. Тобто вона тобі нічого не винна. Ну, в принципі, це було логічно, тобі пропонували кращі умови, менше рівень оподаткування, і це була твоя плата. Так от, зараз, коли тебе насильно повертають на загальну систему, ти знову стаєш платником П Д В, цей податковий кредит ніхто тобі не повертає. В законопроекті вісімдесят чотири нуль один цього немає, в правках я теж не зустрічав. То про це навіть не говорять. Тобто тебе забрали там фактично триста, чотириста, п'ятсот тисяч. Знаю багатьох людей, у кого по сто, по двісті, по триста тисяч. Ніхто тобі не повертає. Так окрім того, друзі, вдумайтеся. З моменту переходу на цю спец, на цей спецрежим спрощенки в два відсотки, вас тепер заставлять всі ваші операції, в тому числі ввезення на митну територію товарів, обкласти двадцяти відсотками і заплатити до тридцять першого жовтня двадцять третього року. Тобто всі обсяги, які ви реалізували, всі послуги, які ви надали, додатково обкладаються просто двадцятивідсотковим податком, і ви його повинні сплатити. Тобто, що це як не здирництво? Ну, заднім числом. Причому неважливо, що ви тут ніде не пишете. Ви здали декларацію річну за минулий рік, це неважливо. Якщо ви пере-, перейшли там з першого червня минулого року, то всі ваші операції, почитайте уважно в цьому пункті, з першого червня минулого року повинні обкластися додатковим двадцятивідсотковим податком. Вони пишуть П Д В, хоча це по факту не є П Д В, тому що П Д В – це податок на додану вартість, який має відповідно приход і розход. Та, є податковий кредит відповідний. Тут ні, тут просто додатково двадцятивідсотково вам кладуть і ви повинні будете сплатити. Це просто, це не, не налазить на голову навіть, мені здається, хвору. Це не то, що м- без, незаконно, це безглуздо. Стягувати податки заднім числом, обкладати. Як це? І цю правку ініціює Данило Гетманцев. Той Данило Гетманцев, якого е, покриває найвища наша влада. Це те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Отже, колеги, рекомендую, там правки взагалі, там почитаєш, за голову візьмешся. Деякі правки, на перший погляд, коли ви читаєте, вони наче, ну, непогані, та? Деякі депутати пропонують. Але хочу під, ще раз підкреслити, що ці правки суперечать базовим основам статті чотири один дев'ять Податкового кодексу. Якщо ми погоджуємося, що можемо міняти, що хочеш, куди хочеш, як хочеш, то ми скоро з вами будемо жити в світі, коли ми прокинулись, та? А у нас вже зовсім інший порядок, зовсім інші закони. То розвернулись направо, повернулись наліво, сказали, вже наліво повертати не можна, вже зараз інше. Тобто ми копаємо собі могилу, ми відкриваємо ящик Пандори, і це страшне, друзі. Отакі вам новини, чи ця інформація в День Конституції, який зараз будуть помпезно святкувати наші можновладці. Ну, можливо, для них це справді свято, тому що е, зазначена Конституція і чинне законодавство дає можливість їм е, безкарно грабувати, е, безкарно порушувати наші права, а на сьогоднішній день і нищити українців безвідповідально, не кажучи вже про крадіжки, корупцію і так далі і тому подібне. Тому, в принципі, вони можуть святкувати. А що нам святкувати, простим українцям? Що святкувати підприємцям, у яких заблоковані податкові накладні, які зараз не знають, бігають, як то кажуть, з, з мокрою спиною, щоб вирішити це питання? Що робити ФОПам, які зараз в час війни, відключення світла, прильотів та т д і т п зараз будуть наражатися на штрафи, тому що будуть поновлені перевірки, і в тому числі перевірки ер ер о. Як, як це будуть співпадати, ці звіти, як вони будуть закриватися і так далі, і тому подібне. Подумайте над цим в цей День Конституції. Як ви себе почуваєте, українці? Чи відчуваєте ви себе е, володарями? Чи, як написано у нас помпезно в Конституції України, що стаття номер п'ять. Ні, не, не п'ять, єдиним джерелом людина йде, єдиним, єдиним джерелом влади. Хто там у нас нашу владу?